Українські волонтери взялися за розробку народної бойової ракети «Трембіта». Роботами займаються інженери з волонтерського конструкторського бюро «Парс» та за участі волонтерів з громадської організації «Відсіч». Конструкторами планується створити малу крилату ракету з пульсуючим повітряно-реактивним двигуном. Ракету планується застосовувати для ураження об'єктів та для виснаження засобів протиповітряної оборони противника. Заявлено, що ракета здатна уражати цілі на глибині 180 кілометрів. Наша проста ракета та незрівнянно дешевша, аніж постріли зенітних ракетних комплексів ворога, розповідають розробники. За планами, залповий запуск від 20 таких ракет дозволить долати ППО противника та уражати цілі на достатній глибині. Волонтери хочуть розгорнути по всій Україні виробництво окремих деталей та вузлів ракети в умовах гаражних майстерень. Росіяни ні за що не зможуть знищити ні своїми іржавими С-300, ні калібрами такий всеохоплюючий народний оборонпром, зазначають конструктори. Двигун ракети не має жодної рухомої деталі, він простий у виготовленні та працює на бензині. Пуск здійснюватиметься з пневмокатапульти. Бойова частина може мати термобаричний заряд та комбінований заряд уламково-фугасної дії у 20 кг.